Моя поліція мене береже. Міністр внутрішніх справ показав, як зміниться правоохоронне відомство за два роки. У рамках реформи М В С Арсен Аваков на розширеній колегії представив перші кроки до міліції по-новому. Відтепер у пріоритеті правоохоронці мають не карати, а захищати громадян. Людей у формі залишать поза політикою. Роздутий штат скоротять. Частину підрозділів, які дублюють функції, реорганізують. Відбір на службу буде суворим, а навчання кадри проходитимуть за європейськими принципами. Погони носитимуть лише спеціалісти при виконанні. Міністерство розділить обов'язки з Національною поліцією, Нацгвардією, Державною міграційною, Держприкордонслужбою та Службою з питань надзвичайних ситуацій. Саме М В С куруватиме роботу цих органів. Там фактично буде головний офіс.
На даний час М В С фактично залишається міністерством міліції, на відміну від сучасних європейських моделей, наприклад, Польща. Метою концепції є перетворення М В С на цивільне правоохоронне багатопрофільне відомство з чітким розмежуванням політичної та правоохоронної функцій.